Годуєте сутей нижчих планів, лікувати взаємодією з вищими силами і з кристалами. Обираючи страх, губите себе. Не пройшли перепрошивку від вищих сил. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Сьогоднішнє наше відео про результати роботи, яку вищі сили вели протягом останнього місяця на планетарному плані по перепрошивці душ на нові програми. Богиня Деметра у нашому відео говорила про те, що 50% роботи зроблено небожителями, а решту 50% мають зробити самі люди. А у моєму видінні в медитації «Світловий захист Землі» відкрився ще один цікавий момент. Ознайомлю вас спершу із своїм видінням, а опісля подам ченнелінг із хранителем знань. Хранитель знань, він же ж владика знань і він же ж господар хронік Акаші. Медитація «Світловий захист Землі». Підіймаюся у кімнату таємних зустрічей служителів фіолетового полум'я, яка знаходиться біля оглядового майданчика над землею. Я вбрана у срібний комбінезон із капюшоном і антенами зверху. Заходжу у кімнату. Мене зустрічає Сен-Жермен. Він пояснює, що антени на моїй голові призначені для фіксування душ, які не пройшли планетарну перепрошивку, щоб не витрачати на них енергію. Дивуюся, невже є й такі душі? Відповідає, що це ті, які після свого розвтілення будуть цілковито розформовані, як такі, котрі повністю прогуляли усі свої земні життя. Виходимо на оглядовий майданчик. Витягую вперед руки, скеровуючи з них енергії фіолетового полум'я на землю. Мої долоні схожі на великі запалені фіолетові лампи. При трансмутації енергії землі на майданчику антени на моїй голові час від часу пищали. На рівні енергії безумовної любові Творця виливаю на нашу планету відро його енергій, і вони покривають її зверху та просочуються усередину.
Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «ЕНЕРГЕТИЧНІ ДІАМАНТИ ФІОЛЕТОВОГО ПОЛУМ'Я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео. А ось що сказав про роботу вищих сил із втіленими на землі душами господар Хронік Акаші. Ми роботу з перепрошивки програм душі вже закінчили. Далі робота за вами. Або єднатися із Творцем на найвищому рівні вашої усвідомленості буття, або переходити на наступний рівень вашого духовного розвитку. Усі, хто не бажає переходити і хто не бажає єднатися, залишаться викинутими на узбіччя. Антени. Ти хочеш знати про ті антени, які бачила вчора у себе на голові? Так, є душі, які не пройшли перепрошивку від вищих сил. Це душі, які у своїх земних втіленнях не просунулися й на крок у своєму духовному розвитку, які за час наданих їм 10 втілень не піднялися з рівня тваринних інстинктів і задоволення своїх матеріальних благ. Вони будуть розформовані після свого розвтілення. Відбудеться повне обнулення таких душ. Ми не можемо більше витрачати на них нашу енергію. І ви також, працюючи на планетарному рівні, на рівні своєї країни, з енергетичною чисткою простору, не повинні витрачати свою енергію на такі душі. Оці антени – це як хвиля налаштування на них. Коли хвиля їх ловить, антени починають видавати звук, який відображається як писк. Це щоб оминати такі душі. Чому говорять, що колесо сансари зупиняється? Це означає або перехід на духовний рівень розвитку душі, або перехід на рівень духовного провідника. Це означає, що еволюція людства підійшла до того перехідного пункту, на якому вже бувала не раз. Перехід до вищого рівня розвитку і здатність втриматися під час того переходу, не скотитися. Ті, хто не готовий до переходу, тягнуть вниз усіх інших. На планетарному масштабі тягнуть, на рівні життя на планеті. Бо ті, хто не готовий до переходу, це ті, ким керують суті нижчих планів. Ваші страхи, ваша злоба, ваша ненависть – це їжа, якою ви годуєте сути нижчих планів. І ви або з ними, або йдете шляхом світла. Балансування неможливе. Період, коли людство на землі балансувало між злом і світлом, закінчився. Тепер ви або на стороні зла, або на стороні світла.
Той, хто на стороні світла, внутрішньо перебуває поза будь-якими зовнішніми подіями. Жодні зовнішні негаразди не проникають своїми щупальцями у таку душу, не запускають там страх, ані розпач. Той, хто іде дорогою світла, дорогою Творця, не боїться нічого. Взаємодія із силами світла допомагає не опускатися, не падати на рівень страху, наповнитися світлом, позбутися страху. Світло – то є любов, страх – то є зло. Ви будете переживати багато різних подій, які випускатимуть на вас свої щупальця страху. І лише від вас залежить, що ви оберете. Обираючи страх, ви губите себе. Обираючи ненависть, ви губите себе. Обираючи розпач, ви губите себе. Обираючи зневіру, ви губите себе. Будь-які низьковібраційні програми, які ви обираєте, вбивають насамперед вас. Вам здається, що власною ненавистю ви вбиваєте того, хто завдає вам страждань і болю. Але ви вбиваєте себе. Ви додаєте цими програмами ще більше страждань собі. Ви руйнуєте своє тонке тіло і руйнуєте своє фізичне тіло. Енергії. Будь-які ваші думки і почуття – це все енергії. Ваші низьковібраційні енергії можна лікувати різними засобами. І взаємодією з вищими силами, і взаємодією із кристалами. Відкрийте двері світлу і любові у своїй душі і закрийте їх від страху і зла.